Ой, як весело!
А, як боляче!
м якщо боляче, то треба прикласти холодне.
Молодець! Ех, гори, гори. Але не вистачає гірської свіжості. О! О! Але щось захотілося в туалет. <clears throat> Так, ви пам'ятаєте, чому ми сюди приїхали? Ну, ну всі знають, що немає на світі двох однакових сніжинок. Але не в Карпатах. Тут вони існують і виконують бажання. Тому підемо в гори.
Як знав! Якщо нас засипе снігом, мою голову буде видно.
Ні, ну зараз ти можеш поки не позоритися. Одне питання. Чому не пофарбував бороду?
Я що, дурак?
Все.